Тоді, коли ви їздите на семінари і вам розказують, що без добрива не виросте, потрібно прагнути максимальної врожайності, потрібно прагнути чистого поля. Фігня все це. Оце включати треба. І мати класну агрономічну службу. Агрономічну, а не технологічну. Тоді, коли максимально потенціал поля розвивається і підтримується. А не тоді, коли ви максимально піднімаєте витрати на техніку, на її кредитні зобов'язання, якщо ви її берете в кредит, на рихлення, на оранку, на добрива, систему живлення, захист, все по максимуму. І на вашому гектарі заробляють всі. А вам там в кінці, хто зна, чи сироватка лишиться, чи ні. Ну, вершки ви точно не знімете. Мені дуже прикро дивитися, як на сьогоднішній день дають заробити всім, а потім із сівозміни на певних культурах навіть не заробляють. Чекають певних культур, там, того соняшника чи кукурузи, на якому можна вийти в плюс. А потім ідуть на переробку, бо тому що вже там і на соняшнику, на кукурудзі не завжди виходить заробити. А заробляти потрібно на землеробстві. А те, що стосується переробки, логістики, то інші бізнеси.